Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Продовжуємо аналізувати інтерв'ю головнокомандуючого Збройними силами України Залужного британському видавництву The Economist. Вступна цитата. Ми ведемо війну нового типу, такі війни не велись ніколи. Вони ведуться новими видами зброї з використанням нових технологій. Вперше дрони на війні використовуються так масштабно. Це війна рівних противників, і той, хто придумає, як е, зменшити ефект використання ворожих дронів і підвищити ефективність своїх дронів, отримає стратегічну перевагу в цій війні. Залужний високо оцінив розгортання національної, національного комплексу РЕБ «Покрова» для боротьби з крилатими ракетами, дронами ворога в загальнонаціональному масштабі шляхом протидії системам високоточного наведення з можливістю заміни супутникового радіонавігаційного поля, так званого спуфінгу. Ну, я хотів би трошки, трошки детально розказати про цю систему Покрова, про неї так е, недавно тільки говорять півголоса. Що це таке? Загальнонаціональна система радіоелектронної боротьби Покрова робить суцільне поле заміщення супутникової навігації, і це дає нам великі можливості по захисту нашої країни. Ми можемо нейтралізувати всі, всі високоточні їхні системи, кинжали, калібри, Х п'ятдесят п'ять, Х сто десять, всі ці шахеди нещасні, тактичні системи Х п'ятдесят дев'ять і так далі, що використовують супутникову систему наведення. Завдання системи Покрова – це здійснення підміни, термін такий спуфінг, здійснення спуфінгу, заміни супутникової радіонавігаційної системи поля по всій лінії бойового зіткнення на деяку глибину і на більшій частині території України. Звичайно, треба сказати, що при роботі цієї системи Покрова всі навігатори в Україні почнуть брехати. Неважливо, що використовують, яку систему навігації. Може, не всі в курсі, в світі зараз існує чотири системи глобальних систем навігації. Американська джі пі ес, російська ГЛОНАСС, європейська система під назвою Галілео і китайська, своя окрема система радіонавігації. Вони повністю автономні, незалежні один від одного. Але коли ставляться перешкоди, то ставляться перешкоди всім цим чотирьом системам, тому що більшість видів зброї використовують, та нещасний планшет, і той використовує дві-три системи навігації для своєї роботи.
Е, я хочу сказати, що ми бачили, такі речі вже бачили. В перші дні війни я їхав вздовж Дніпра в районі Подола, дивлюсь, мій навігатор показує мені, що я їду в Ірпіні, там полями і по городах чиїхось. Це так звані локальні системи е, постанови перешкод для, для джі пі ес-систем навігації. Ну, вони широко застосовуються локальні, а ця система буде загальнонаціональна. І от давайте ми зараз трошки проаналізуємо існуючі засоби ударні російські і як буде ця Покрова впливати на них. Ну, почнемо з самого простого, це шахеди сто тридцять перший, сто тридцять шостий. Це взагалі ну, настільки примітивна штука, що просто соромно говорити про них. Китайська інерціальна система маленька, як сірниковий коробок, і джі пі ес коригування. Все. Маю сказати, що сама неякісна, яка тільки існує система інерціальна, стоять в цьому, в, в шахедах. Вони мають похибку п'ять відсотків дальності. Тобто пролетіло сто кілометрів, п'ять кілометрів похибки вже вона десь в сторону її знесла. І для, а якщо двісті, то вже, значить, десять кілометрів. І тому, шановні, для того, щоб ці шахеди могли хоч якось літати, на них ставлять джі пі ес-модуль, який приймає джі пі ес-сигнали супутників і робить джі пі ес-коригування. Якщо ми знайдемо спосіб виключити джі пі ес-коригування на шахедах, вони перетворяться в нікому не потрібне залізяче, яке саме не буде знати, куди летить. Це можна повністю буде викреслити. Крилаті ракети, типа Х сто один там, та інші, мають кращу систему наведення, але це вона так собі. Перш за все, габаритів недостатньо. Гарна система, інерціальна система наведення, навігації, це, наприклад, на бомбардувальнику Ту двадцять два М три. Це куб метр на метр на метр. Один кубічний метр. Там є і гіроскопи, і все інше, все інше, все інше. І тому, ну, там більш-менш нормальні. А в ракету ви не, не сунете бага-, велику інерціальну систему наведення, тому вона є не дуже якісна. І ми знаємо, що ця базова інерціальна система наведення, вона, крім вона має головний свій недолік, це що в неї похибка на, наростає на протязі, ну, з часом. Чим більше вона летить, тим більше похибка. Вона помилка в ній накоплюється. А в інерціальній системі знаходяться гіроскопи, які треба ще добряче розкрутити, потім датчики швидкості лінійної і прискорення лінійного, датчики швидкості е, кутової і прискорення кутового, чотири типи датчиків. І при запуску, при, коли ми знаємо точно визначене місце, значить, запуску, Весь час ця інерційна система обчислює всі ці самі лінійні швидкості і прискорення, кутові швидкості і прискорення і вичисляє свою, свої координати. І точність її, ну, вона, похибка накоплюється на протязі часу. Так от, в Х сто один більш-менш краща, в неї, в неї, в Х сто один похибка від інерціальної системи порядка трьох метрів на кожну хвилину польоту. Тобто одна година польоту – це сто вісімдесят метрів. Точність. Не дуже сильно, тому в ній стоїть джі пі ес-коригування, яке дає високу точність. А якщо ми поставимо е, перешкоди джі пі ес-коригування, тоді в них є ще дві системи. Чотири системи наведення працюють е, в, в Х сто один. Так звана система Терком. Власне кажучи, це всім відома система, коли радіолокатор робить радіолокаційні фотографії місцевості під собою і потім порівнює з еталонними зображеннями, які заклали під час прокладання маршруту. Маючи супутники, радіолокатор зробив зйомки по поверхні землі, ці дані є, і потім ми еталонний шлях закладаємо в, в комп'ютер, а радіолокатор час від часу робить зйомку і порівнює. Все, здавалось би, хорошо, але тут я маю сказати одне, що для цього рельєф має бути з особливостями, ріками, там, е, перепади висот, перехрестя і так далі, і так далі, і так далі. Я хочу сказати, що е, на одноманітній поверхні не працює, на рівнині над морем не працює та, ця система Терком. І є ще четверта система, це оптична система наведення. Точно так же робляться оптичні знімки по маршруту, а потім е, накладається, а потім е, ракета робить, е, фото, фотографує, ну, поверхню під собою, електронну, електронні фотографії роблять і звіряє їх з тим, що закладено в неї. Але ця система оптична має теж цілий ряд недоліків, шановні, вона не працює вночі, вона не працює в погану погоду. І знову ж, на рівнинній місцевості, на рівнинній місцевості толку не буде, тому що вона просто не знайде там своїх особливих точок контрольних. Тому, коли прокладається маршрут оцих всіх ракет, спеціально вибираються контрольні точки характерні, на яких могла б хорошо спрацювати система Терком і оптична система. Х сто перша ракета має оптичну, радіолокаційну систему коригування, джі пі ес і, і інерціальну систему. Х п'ятсот п'ятдесят п'ять калібр має радіолокаційну, джі пі ес і інерційну систему. Дуже цікаво, шановні, що зараз перейшли росіяни на удари тільки в нічний час. Це значить, що на Х сто один система оптична не працює, А е, чому так? Тому що дуже висока ефективність наших систем протиповітряної оборони в день. Ці самі П З Р К, що наводяться оптично, ствольна артилерія, і тому вони несуть великі втрати ракет, і вони перейшли на удари вночі. Якщо ми зможемо, зможемо заблокувати джі пі ес коригування їхніх інерціальних систем керування, ми отримаємо дуже високу точ-, дуже, дуже велику вигоду. Вони перестануть попадати. Маю сказати, що росіяни для боротьби з спуфінгом, цей спуфінг вже використовується локально, не локально, використовується нами. Вони розробили так званий блок Комета М. Е, що характерно, він от на шахедах вони ставлять на тому самому вінглеті, що на крилі зліва справа, справа вертикальна така планочка. Е, і там стоїть блок Комета. Коли він вибухає, розлітається, комета, як правило, блок Комета залишається цілий. Наші давно його підібрали, вивчили, і на, в нас розроблені засоби, які допомагають боротися з кометою М, яка бореться з нашим спуфінгом, тобто підміною радіонавігаційного поля. Ну, так, таке життя. Крок наш, крок їхній, крок наш, крок їхній. Так от, я хочу сказати, мало хто про це якось говорить, в Україні існує система космічного, система космічного забезпечення космічної навігації в Україні. Вона називається СКНОД. Це порядка ста сорока станцій, передавальних станцій джі пі ес-сигнала, які роблять той самий спуфінг для підвищення точності. Ну, а тепер, так, щоб довго не вдаватись, що воно як робиться, я вам скажу одне. Той, хто знає, як робити підміну заміщення джі пі ес-сигнала супутників е, своїми наземними коригувальними станціями для підвищення точності, той прекрасно знає, як зробити все це наоборот, для зменшення точності, зробити підміну поля для зменшення точності е, ворожих ракет. Що сказати? Більше сорока, ста сорока таких станцій на Україні є. І я думаю, що саме ці станції, вони і займаються зараз е, таким повністю глобальним організацією глобального спуфінга, заміни радіо, радіонавігаційного поля супутників на то поле, яке нам потрібно на період удару. Пояснювальна записка Залужного конкретна і дуже ділова. По кожному напрямку він розділяє, що повинні зробити ми, що повинні зробити наші союзники, а що повинні робити і ми, і наші союзники. Результатом виконання оцих п'яти завдань Залужного стане те, що ми зможемо мати можливість швидкого прориву оборони ворога і нашої перемоги в дві тисячі двадцять четвертому році.